Будемо намагатися говорити про реформу державної регіональної політики. Ну і перше виникає питання, а чи є що реформувати? Чи в нас взагалі була, чи в нас є? І якщо є, то от яка ця регіональна політика? Власне, якщо так філософськи підходити, відсутність дієвої регіональної політики — це теж можна вважати політикою. Правильно? Тому, виходячи з тих всіх певних таких от речей, роздумів, все-таки будемо вважати, що в нас є що реформувати, що в нас є державна регіональна політика. Інша справа, що вона, як і все інше, вимагає або оновлення, або, можливо, ми пройдемо теоретичний шлях реформування і зразу перейдемо на новий рівень, той, про який говорять дійсно європейці. Ну, варто все-таки підкреслити, що державна регіональна політика розглядається урядом, ну, враховуючи те, що весь уряд вже у відставці, тому можна в минулому казати, розглядалося урядом як важливий елемент політики, що спрямована на посилення конкурентоспроможності як національної економіки, так і регіонів, а також спрямована на сприяння інтегрованості всього простору країни. Ну і виникає дійсно слушне запитання стосовно ефективності державної регіональної політики, чи можна назвати її системною та прогнозованою? Ну, відповідь, на жаль, ні, ні системна, ні прогнозована. Ну і якщо брати з точки зору результатів розвитку, що передбачає державна регіональна політика, єдності простору та багатьох інших індикаторів, то ця політика виявилася малоефективною, що в комплексі з іншими факторами впливу, в першу чергу останнім часом зовнішніх факторів впливу, які також треба було і необхідно було передбачати, призвело до непростих і навіть трагічних сучасних наслідків. Але якщо бути більш точним, то належної регіональної політики впродовж багатьох років, а то вже й десятиліть, очевидно, не було, а тільки окремі її фрагменти, і про це неодноразово говорилося на різних форумах, і тут присутні багато з тих експертів, які неодноразово піднімали це питання і намагалися переконувати, що це відповідальна справа і нею треба надзвичайно серйозно займатися. Тому не випадково реформу регіональної політики урядом означено в переліку ключових і невідкладних завдань. В першу чергу поставлено завдання сформувати систему чи пакет взаємопов'язаних документів, якими буде визначатися державна регіональна політика. Ну, в принципі, сказати, що нічого до цього не робилося, це неправда. В частині нормативної бази в нас існує певна частина документів, які мають війти в систему законодавства. Це можна віднести навіть такі документи, як Генеральна схема планування території України, яка ще була в 2002 році прийнята, транскордонне співробітництво, стимулювання розвитку регіонів, засади внутрішньої і зовнішньої політики. Ну і в цьому переліку була донедавна і Державна стратегія регіонального розвитку до 2015 року, яку замінила вже стратегія на період до 2020 року. Ну, але це тільки частина з переліку необхідних нормативних актів. І вже в цьому році, в 2014 році, Мінрегіоном, урядом, спільно з іншими центральними органами було здійснено ряд кроків, спрямованих на продовження формування законодавчого поля та інституційної розбудови у сфері регіональної політики. Ну, перше, що я так назву пару таких якби фактаж, що було проведено роботу для прийняття базового закону. Напевно, з того треба розпочинати, який по-різному в різні часи називався. Це рамковий проект закону про засади державної регіональної політики. З великими труднощами ми проходили цю процедуру. Він пройшов перше читання в парламенті. Пару разів намагалися його довести до голосування до другого читання. Ну, його поки що не вдалося в попередньому парламенті провести. Знову ж таки, сподіваємося, що зараз ми це зробимо. Було завершено роботу над державною стратегією регіонального розвитку на період до 2020 року, яку 6 серпня цього року схвалено урядом. Ну і варто, все ж таки, користуючись можливістю, наголосити, що до розроблення цих двох законодавчих актів залучалося широке коло суб'єктів регіонального розвитку, експертів, асоціацій. Ну і також, оскільки в мою адресу такі були слова, я ж не можу на АЛВРД не сказати, заслуговують на подяку і Офіс Європейської комісії та проект Європейського Союзу підтримка політики регіонального розвитку в Україні, які досить так послідовно, Наполегливо, професійно протягом вже цього часу, як вони працюють, сприяють та підтримують процес формування цілісної системи забезпечення і удосконалення державної регіональної політики. Так що я також хотів би, щоб ви тим займалися далі, бо, не дай Бог, вас не буде, не знаю, хто взагалі в Україні тим буде займатися. Третє, що важливо, над чим ми працювали, це зараз продовжуємо фактично реалізовувати вже саму стратегію 2020. Це працюємо над розробленням плану заходів з її реалізації, а також нам необхідно вже міністерству спільно з іншими групами, які тим займаються, агенціями, спільно з державними адміністраціями провести розробку регіональних стратегій, привести їх у відповідність до цієї стратегії, а можливо, взагалі розробити нові. Розуміємо, що часу на це треба недостатньо зараз ми маємо, але цю роботу треба робити. Тим більше, що відповідно до постанови уряду ми в шестимісячний термін повинні цю роботу провести. Тобто до 6 лютого фактично в нас залишається цей період. Знаю, чомусь так, хоч не моніторив, але можу з впевненістю сказати, що робота в цьому напрямку не ведеться. Якщо я помиляюся, то краще б це була моя помилка. Але найбільш оптимальним було б, звичайно, синхронізувати розробку чи коригування тих стратегій із затвердженням державного та місцевих бюджетів. Тому що люба будь-яка стратегія – це в першу чергу ресурси, не тільки там організаційні, там інші матеріальні, але і фінансові. Звичайно, будь-яка стратегія, вона дієва, коли під неї є певний ресурс, як на центральному рівні, так і на регіональному. Тому, якщо ми цього не зробимо при формуванні бюджетів, ми втратимо ще один рік. Будемо мати красиві стратегії, будуть вони лежати в нас на папері, в таких з бантиком зшиті, і толку від них буде дуже мало. Також важливо, щоб регіони підійшли до виконання цього завдання відповідально, творчо і залученням не тільки провідних експертів, але і залученням органів місцевого самоврядування, тому що будь-яка стратегія регіональна, всі ми це розуміємо, вона базується на стратегіях там районів, міст і інших точок росту, які є на цій території. Четвертим важливим питанням можна було б назвати, тут вже згадувалось, яке в цьому році, не знаю, позитивно воно вплине чи ні, але нарешті назва міністерства, Міністерство регіонального розвитку стало відповідати суті. Тобто питання регіонального розвитку з Мінекономіки передали з великими боями Міністерству Мінрегіону. Ну, тепер це ж може бути по-різному, це ж як Пінг-понг, зараз може з'явитися інша ситуація. Але з точки зору розуміння, класичне Міністерство регіонального розвитку, якраз вони займаються і просторовим розвитком, і місцевими проблемами, і іншими. Тому, звичайно, воно мало бути тут. Міністерство економіки чи торгівлі, чи як воно там буде далі називатись, хай би займалося своєю справою. До п'ятого блоку важливого, над яким ми працюємо, він, очевидно, один із важливих, але найбільш складних, це ресурсна підтримка чи фінансування регіонального розвитку. Сказати, що тут все добре, це буде невірно. Тобто відсутність реальних джерел фінансування є головною перешкодою для реалізації стратегічних планувальних документів регіональної політики. І дуже важливо зрозуміти всім, і в першу чергу от зараз новим депутатам, що без розвитку не буде, без інвестування, точніше, не буде розвитку, а без розвитку не буде тих же бюджетних ресурсів. Тому, звичайно, треба знаходити ресурс в бюджеті, треба вкладати в розвиток, тоді буде в нас і ефект наповнення бюджету, і в цілому ми будемо говорити про реальний розвиток, а не тільки паперовий. З цією метою запропоновано низку змін до бюджетного кодексу, про який я сьогодні коротко говорив. Тобто проект зараз в парламенті зареєстрований. І за умов, звичайно, обмеженості ресурсів, які нині уряд України може спрямувати на розвиток території, слід посилити пріоритетність розподілу ресурсів, ну і концентрувати їх на забезпечення найбільш таких важливих проєктів, які можуть дати швидкий ефект. Ну і працюючи разом з підготовкою коаліційної угоди з народними депутатами, ряд завдань було узгоджено і вони ввійшли до основного тексту коаліційної угоди. Там теж є цікаві записи, наприклад, такі, що удосконалити інструменти Державного фонду регіонального розвитку, спрямувати всі капітальні трансферти в регіони лише через Державний фонд регіонального розвитку. Це досить серйозна новація, якщо її вдасться реалізувати. Ми вже не один рік про це говоримо, що розпорошеність по різних міністерствах капів чи інших ресурсів неможливо зробити міжсекторальну узгодженість, і воно тоді кожен робить свою політику, в результаті вона не збалансована і неефективна. Ну і забезпечити фінансування через фонд проєктів розвитку, в тому числі проєктів співробітництва та добровільного об'єднання. Це те, що ми вдалося в коаліційну угоду записати.
Будемо сподіватися, що так воно і вирішиться, буде вирішуватись. Ну і в рамках здійснення державної політики не можна оминати загальнодержавні програми, які також є, це економічно, соціального розвитку, їх дуже багато, я не буду на цьому зупинятись. Тут теж дуже важливо все це скоординувати, навести відповідний лад, бо так воно виходить, що програми ніби скорочуються, але в цілому ми не можемо взагалі відмовлятися від розвитку окремих галузей, тобто тут треба оптимізувати цю. І наші намагання створити такий координаційний орган в минулі роки, нам вдалося утворити міжвідомчу координаційну комісію з питань регіонального розвитку ще 5 вересня 2012 року. Але якщо хтось пам'ятає, я пам'ятаю, що вона тільки один раз збиралася за цих 2 роки, і ефект від її роботи нульовий. Тому, можливо, треба теж нам на рівні експертів, досвіду зарубіжного шукати інші інституції та інші форми роботи подібних міжвідомчих чи комісій, чи груп, чи як, для того, щоб узгоджувати питання значить, взаємодії по міжсекторальній координації і по інших напрямках. Є в нас також угоди регіонального розвитку, є в нас теоретики, які кажуть, що це важливо, що це великий досвід. Є 6 угод з 6 областями. Я знаю, що вони не працюють, вони є сьогодні нульовими, але і в проєкті закону, і в цілому вони на папері існують. Перша угода, до речі, була підписана з Львівською областю, по-моєму, якщо я не помиляюся. Ну, ви ж мали бути перші, але потім передумали, вирішили в алфавітному таке порядку зробити, так? Так, Донецька ж перша, так, по алфавіту. До важливих питань, які необхідно також вирішувати в цьому контексті, відноситься система прогнозування ситуації, зокрема таких традиційних прогнозів соціального, економічного розвитку, прогнози розвитку окремих галузей економіки. Мені здається, що в цьому напрямку взагалі вже забули, що тим потрібно займатися. Тобто в нас, якщо якесь відбувається планування, прогноз, то на рівні того, кому скільки треба виділити якогось ресурсу і подумати, як його там потім адаптувати на місцевості до якихось інших потреб. Це окремі теми для обговорення, і вони потребують окремої розмови, заслуговує також уваги механізм моніторингу та індикатори розвитку, тому що говорити про ефективний розвиток, щоб вживати слово ефективний, треба нам Мати оцінку. Звичайно, тут було б добре запозичити цей досвід, який є в країнах Європейського Союзу, і наше завдання і привести нашу статистику, і інші питання саме для того, щоб у нас була одинакова методологія в цій частині. Тому що у нас була, ви знаєте, постанова Кабінету міністрів, якою визначалось нібито рейтингування обласних державних адміністрацій. Воно перевелося на 81 показник по рейтингуванню областей, але постійно виникали скандали, якщо якась область опускалася на низ, та не дай Бог там впливовий губернатор, ну то це була повна біда. Врешті-решт дійшли до того, нещодавно скасували цю постанову. З одного боку, це може й правильно, а з іншого боку, ну коли немає стимулів, знаєте, то й в школі оцінок можна не ставити. Може, це й не потрібно в школі оцінки ставити, може, й студентам не треба виставляти оцінки. От, просто ходити на заняття. Так само і має бути конкуренція, має бути система оцінки, має бути, ну, в людини ж в кожної є, і тим більше в політиків, от, таке бажання, щоб бути першим. Нема питань, будь першим, але от по системі оцінок, індикаторів виходь, як в спорті. Перемагай і будь першим. Тому над тим також треба працювати. Ну і підсумовуючи, в принципі, можна було б назвати, що нам треба ще зробити. Я, в принципі, назвав. Це і закон, він у нас один з першочерговий в пакеті реформ, план реалізації стратегії, провести треба було ревізію цілої низки законодавчих актів, що регулюють питання формування та реалізації державної регіональної політики, актуалізації регіональних стратегій, дай Бог, до місцевих підійти. Тобто нам треба за цей наступний рік вибудувати чітку систему інституційну, організаційну, законодавчу, і це реально в системі регіональної політики. Тоді, щоб ми працювали по одних стандартах, щоб ми мали можливість потім співвідносити себе з країнами, які в зоні Євросоюзу, тим більше, що ми підписали асоціації, повинні максимально туди наближуватися не тільки паперово, але і реальними кроками. Дякую вам за увагу. Міністерство, якщо буде можливість, завжди буде відкрито для вас.
Дуже дякую, В'ячеслав Андронович.